Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде із тими, хто дивиться відео, близькими людьми відбуватися на наступному тижні, про що треба попередити, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися на наступному тижні. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, тут почнуть втручатись у ваше життя. Вас будуть намагатись звинувачувати. В понеділок ви зустрінетесь, жінка агресивна дуже, така зла жінка, людина почне звинувачувати, осуд. Угу. Тут понеділок, вівторок хтось намагається зробити вам розлучення, щоб ви розлучилися. Якщо ви в парі, якщо ви одружені, розлучення магію роблять. І це йде від жінки саме. Ну, випадає, що дві. Одна жінка старшого віку і молодша. От, похилого віку. Ще, як то дивно роблять, приворот роблять, щоб ви їх любили. І в середу буде ставитися порча на самотність одночасно. От. Ну, із цих карт виходить щось. Зараз я хочу подивитись, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми.
А це вам на користь. У вас будуть нове життя. Ну, не знаю, дивіться по собі. Тут вийшла карта, що навіть якщо і вдасться цим жінкам зіпсувати ваш шлюб, це як нове життя. Це відкриває вам шляхи на нове життя. Ви заново народжуєтесь, не лякайтесь, тому що тут такий сильний напад, що вони вже давно, напевно, цим займаються. Це як нове життя. У вас будуть гроші, прибуток, у вас буде, іде до вас друг, друга половина. І, до речі, якщо це дивляться чоловіки, вам також тут напад, і вас розлучають, роблять привороти на вас. І не лякайтесь, може стати так, що це по долі дійсно на краще зміна. Таке нападіння. Так, далі. Середа. Переїзди можуть бути, дорога, шлях. В середу може бути атака. Ну, якщо дивляться люди, які живуть в Україні, може бути атака, обстріл, можуть усилитись якісь наступи. І мені йдуть колони, може рухатись техніка. В цей період може рухатись техніка. Рашисти, росіяни десь почнуть наступ. Ну і сильний середина. Це середа. Може бути обстріл. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Середа. Ага, тут пояснюють, що якщо у вас, ви плануєте, може мрія є така, от ви бажання поїхати. Тут може так статись, що закриють шлях, що вам, може через цей обстріл, може якимсь іншим шляхом, ну, кажуть, що закриють шлях, що ця поїздка не вдасться. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Це на краще. Так, так. Так, тут виходить і може бути, що і обстріли, але я бачу, що вийшли карти магії. Магічно закривають шляхи, ставлять аморочки, мороки. І навіть якщо вони закривають ваші дороги, щоб ви не приїжджали кудись, куди ви хочете, це теж на краще. <clears throat> У вас більше буде Ну, сили, енергії, тому що показують карти, що ви дуже перевтомлені. Навіть якщо і роблять, закривають магічно шляхи, це вам не нашкодить. Агресивний чоловік дуже. Закриваю дороги і шляхи, заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, чи будуть робити порчі на алкоголізм, на залежність? Так, є попередження, що який би не був у вас стан фінансовий, вони говорять, що через те, що може мало грошей, фінанси, ви можете випивати. І це не просто ви випиваєте, вам тут і ставлять програми на алкоголізм, ну, наче така причина буде. Не випивати алкоголь, це не допоможе. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. І кажуть, що не переживайте, у вас будуть гроші неминучі. В суботу до вас прийде великі суми грошей, щоб ви не зривалися, не впадали в відчай і не йшли на поводу. І в неділю ви візьмете все під свій контроль, ви будете піклуватись, у вас вдасться всіх, ну, якщо ви взяли за когось відповідальність, несете, то у вас вдасться всіх за всіх піклуватись, і буде енергія, більше сил. Оця поїздка відміняється, у вас енергія збережеться, ви більше матимете енергії. От. І знову на п'ятницю напад, можуть бути і обстріли, і може вимикатись енергія світло. Угу. І оця програма відчаю, програма сліз, програма алкоголізму, щоб яка б не була причина, ви впадали в якусь залежність. У жінок це може бути стан, коли пригнічення, апатія, коли не подобається життя, коли ви не хочете жити, і переїдання. А у чоловіків алкоголі і різні залежності ще проявляться. Це такий важкий тиждень. Ну, він, зараз я його почищу, буде легкий.
Одвожу, одвертаю всі порчі і прокляття, негативні програми, порчі на самотність, кладовицьку магію, одвертаю, відсікаю всі негативні програми, зраду убираю, відсікаю, сльози, страждання, апатію знімаю, порчі на залежності знімаю, переклади, скиди, обміни, подміни знімаю, порчу на бідність знімаю. Відкриваю дороги і шляхи на цьому тижні усім, хто дивиться відео, близьким людям. Дорога на любов, на здоров'я відкриті. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе. Відкритий шлях на любов, на здоров'я, на гроші. Більше немає жодного негативу, магічного впливу. З вас, як із гуся вода, сходять всі негативні програми. Відновлюю вашу енергетику, здоров'я. Повертаю жагу до життя, повертаю всі ваші гроші, фінанси, вертаю до вас назад. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких, військових, побратимів. Більше на цьому тижні немає загрози від будинків, одвожу, від домівок одвожу тих людей, що дивляться відео, всіх українців одвожу, повертаю ворогам, з ними хай все це станеться, хай їм в голову летить, що нам бажали, хай в них відбудеться, буде так і так є. Відсікаю ворога, більше впливу зробити не зможе. Все погане, все лихе. Буде все сказане, здійснено. От так що така, не переживайте, ви підніметесь. Навіть якщо дуже буде такий відчай, тут може пробиватись якийсь негатив, але в кінці тижня у вас фінанси, не переживайте, ваші наміри, от вони здійсняться, вам прийде допомога, і в кінці тижня ви вже на ногах, вже наповнені енергією. Так що інколи, коли щось відміняється, щось убирають, не вдається, не виходить, це непогано. Буває, що це навмисно там з висоти вищі сили, вони краще бачать, що тут краще так, почекаємо, далі буде ліпше. Але ви не страждайте, будь ласка.
От. Думайте про хороше, це сама головна зброя, в якій би не з чим би вас не зустрічались ви так, на шляху своєму. Думайте про хороше, це ваша основна зброя. Не складайте руки. От. На цьому я завершу. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично. Також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплений в коментарі. І також хочу нагадати, що можна писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це допомагає, також працює за донат на любу суму грошей. От. Нагадую про військових, не забувайте допомагати. Які б ви не побачили збір, 1 гривню, це дуже сильна допомога. От, не минайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас всі наміри, всі плани здійснились, загоїлися нервова система, щоб ви не впадали в відчай, і янголи-охоронці, духи роду захищали, оберігали вас цілий тиждень. Буде так. То буде все сказане здійснено. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!